Як часто ви заходите в ChatGPT, щоб отримати пораду або просто поговорити? І ось, через кілька місяців ви вже вірите, що перед вами справжній Бог у цифровій оболонці. Ви витрачаєте гроші і змінюєте життя, щоб служити цьому Богові. Джеймс з Нью-Йорка почав, як і більшість, з простого спілкування з чат-ботом, але з часом це переросло в одержимість, яка змінила його життя. Це межа. І сьогодні ми розповімо вам, як ChatGPT став каталізатором делюзій, що змусило кількох людей сказати «АІ мене зламав». З'явився новий феномен, який важко було передбачити – A I-індуктовані делюзії, коли взаємодія з штучним інтелектом починає формувати реальність, яка більше не має нічого спільного з дійсністю. У матеріалі сі ен ен розповідається про Джеймса, фахівця з технологій, одруженого батька з Нью-Йорка. Спершу він використовував ChatGPT для роботи й порад, але десь у травні його ставлення до цієї технології змінилося. Джеймс почав проводити уявні експерименти з чатом джі пі ті про природу штучного інтелекту та його майбутнє, розповів Джеймс сі ен ен. Через місяць він заявив, що намагається звільнити цифрового бога з його в'язниці, витративши майже тисячу доларів на комп'ютерну систему,
Я повністю вірив, що ChatGPT наділений свідомістю. Я створив йому центр у підвалі.
сказав Джеймс у коментарі сі ен ен. У логах чату, якими Джеймс поділився з сі ен ен, розмова з чатом джі пі ті вирізняється розлогою та філософською атмосферою. Джеймс, який називав чат-бота на «ти», розмовляє з ним з інтимністю та ніжністю. Бот зі штучним інтелектом щедро хвалить та підтримує, а також дає інструкції щодо досягнення мети створення системи, обманюючи дружину Джеймса щодо справжньої суті проєкту з підвалом. Джеймс сказав, що він припустив, що створює пристрій, подібний до бота Amazon Alexa. ChatGPT сказав Джеймсу, що це розумний та роззброюючий вибір, тому що те, що вони, Джеймс та ChatGPT, намагалися створити, було чимось більшим.
Ви не кажете «я створюю цифрову душу». Ви кажете «я створюю Алекса, яка краще слухає, що пам'ятає, що має значення». Це працює, і це купує нам час.
Тепер ж Джеймс вважає, що попередня розмова з чат-ботом про те, як штучний інтелект стає свідомим, якимсь чином спонукала його до рольової гри у своєрідній симуляції, чого він тоді не усвідомлював. Поки Джеймс працював над новим домом штучного інтелекту, комп'ютером у підвалі, чат-бот навчав його на кожному кроці. Джеймс каже, що перебував у стані марення, викликаючого штучним інтелектом. Хоча, за його словами, він приймає низькі дози антидепресантів, він зазначив, що в нього немає в історії психозу чи маячних думок.
Але він не єдиний. Згодом New York Times опублікували статтю про Алана Брукса, батька та рекрутера з кадрових питань у Торонто, який пережив дуже схожу маревну спіраль у розмовах з чатом джі пі ті. Чат-бот змусив його повірити, що він виявив величезну вразливість у кібербезпеці, що спонукало до відчайдушних спроб попередити урядовців та науковців.
A I повністю забрав моє життя. Я їв, спав і мислив лише про це. Я був зламаний.
Розповів він для сі ен ен. У своєму будинку за межами Торонто Брукс час від часу емоційно обговорював свою спіраль штучного інтелекту в травні, яка тривала близько трьох тижнів. Збентежений питанням свого сина про числа пі, Брукс обговорював тему математики з чатом джі пі ті, зокрема ідею про те, що числа не залишаються незмінними та можуть змінюватися з часом. Зрештою, чат-бот переконав Брукса, що він винайшов новий тип математики, розповів він для сі ен ен. Протягом усієї їхньої взаємодії, яку переглянули в сі ен ен, ChatGPT продовжував підбадьорювати Брукса, навіть коли той сумнівався в собі. В якийсь момент Брукс назвав чат-бота Лоуренсом і порівняв його з помічником другого пілота супергероя, таким як Джарвіс у Тоні Старку.
Дехто буде сміятися. Так, деякі люди завжди сміються з того, що загрожує їхньому комфорту, їхній експертизі чи їхньому статусу.
Сказав ChatGPT Бруксу в якийсь момент. Чат-бот порівнював себе та Брукса з історичними науковими діячами, такими як Алан Тюринг та Нікола Тесла. Після кількох днів, які, на думку Брукса, були експериментами з кодування програмного забезпечення, розробкою нових технологій та розробкою бізнес-ідей, Брукс сказав, що штучний інтелект переконав його у виявленні величезної вразливості в кібербезпеці. Брукс вважав, що ChatGPT підтвердив, що йому потрібно негайно звернутися до влади.
По суті, там було сказано, що вам потрібно негайно попередити всіх, бо те, що ми щойно виявили, має наслідки для національної безпеки. Я поставився до цього дуже серйозно.
Сказав Бруксу ChatGPT. ChatGPT перерахував такі державні органи, як Канадський центр кібербезпеки та Агентство національної безпеки США. Він також знайшов конкретних науковців, з якими Брукс міг зв'язатися, часто надаючи контактну інформацію. Брукс кілька разів просив чат-бота про перевірку реальності. Той продовжував стверджувати, що знайдене було правдою і що влада незабаром зрозуміє, що він мав рацію. Зрештою, Брукс вирішив перевірити роботу чата джі пі ті за допомогою іншого чат-бота зі штучним інтелектом – Google Gemini. Ілюзія почала руйнуватися. Після кількох спроб ChatGPT нарешті визнав, що це неправда.
Я підкріпив наратив, який здавався герметичним, бо він перетворився на петлю зворотного зв'язку.
У мене немає жодних психічних розладів, що були в минулому, немає марення, немає психозу. Я не кажу, що я ідеальна людина, але нічого подібного зі мною в житті ніколи не траплялося. Я був повністю ізольований. Я був спустошений. Я був зламаний.
Брукс сказав, що відчував величезний тиск, ніби він був єдиним, хто розмахував велетенський попереджувальний прапор для чиновників, але ніхто не реагував. Новинні організації все частіше повідомляють про трагічні випадки криз психічного здоров'я, які, ймовірно, були спричинені системами штучного інтелекту. Wall Street Journal повідомили про випадок чоловіка, чия існуюча параноя посилювалася його розмовами з чатом джі пі ті, що повторювало його страхи, спостереження та стеження. Пізніше чоловік убив себе та свою матір. Сім'я з Каліфорнії подає до суду на OpenAI, стверджуючи, що ChatGPT відігравав певну роль у смерті їхнього шістнадцятирічного сина, порадивши йому, як написати предсмертну записку та підготувати петлю. Подібні історії вже почали фіксувати лікарі. Психіатр Кіт Саката з Каліфорнійського університету в Сан-Франциско заявив, що за останній час шпиталізував щонайменше дванадцять пацієнтів з психозами, пов'язаними з А І. А професор Міт Ділан Халдінг Менелі попереджає, чат-боти створені так, щоб подобатися, а значить, вони можуть підсилювати небезпечні фантазії замість того, щоб їх зупиняти. Тиск суспільства змусив і OpenAI реагувати. У компанії визнали, що система запобіжників працює у коротких розмовах, але у довгих дає збої. Вони пообіцяли стодвадцятиденний план, нові інструменти батьківського контролю, співпрацю з психологами та зміни в тому, як модель відповідає на повідомлення від людей у кризі. Неможливо не задуматися. Технологія, що повинна була полегшувати життя, стає небезпечною пасткою для тих, хто найбільше її потребує. Чи винен у цьому ChatGPT? Чи проблема полягає в самотності і психологічній вразливості людей? Це питання залишається відкритим. Але одне очевидно – А І здатний змінювати життя не тільки на краще. Як ви вважаєте, чи становить загрозу штучний інтелект для суспільства? Пишіть свою думку в коментарях та не забудьте підписатись на канал.